Дещо раніше від запланованого, а саме з першого квітня замість першого липня поточного року, Міністерство охорони здоров'я України заборонило звернення до лікарів первинної медичної ланки, просто кажучи, терапевтів, без підписання декларації з пацієнтом. Винятком є невідкладний стан хворого.
Тепер ми отримуємо кошти тільки на тих громадян, які уклали декларації. Ті громадяни, які декларації не уклали, за них держава жодному закладу, місту, регіону ні копійки не платить. Ну, виходить, що ці люди у нас, якби так виразитися, безхозні. А якщо пацієнт не задекларований і звертається до поліклініки, до сімейного лікаря, то буде ситуація приблизно така, як ось раніше було, що ми всі були приписані. Житель міста Коростеня, ми тебе приймаємо. Приїхав з іншого регіону, ти чужий, ми тебе не зобов'язані приймати. Так само і це буде. Якщо ти прийшов без декларації, то ти чужий, тебе ніхто не зобов'язаний приймати. Тобто, якщо пацієнт знаходиться в такому стані загрозливому для його здоров'я, звичайно, невідкладна допомога надається на території всієї України всіма медичними працівниками, любим громадянам України, не України, любому, скажімо, людині, яка знаходиться в невідкладному стані, в загрозливому для життя стані, ця допомога як екстрена, так і невідкладна завжди надається, незважаючи на те, хто і де задекларований чи не задекларований.
Крім того, непідписана угода з обраним терапевтом створить масу незручностей для людини, навіть якщо вона не захворіла.
Цих людей можуть виникти проблеми, якщо чи якусь довідку отримати, чи, скажімо, те ж саме якесь оздоровлення санаторне, або навіть от людина померла і свідоцтво про смерть виписати, людини немає лікаря, ну, це проблема, а хто буде виписувати?
Проте підписати угоду-декларацію можна вже безпосередньо записавшись на прийом до лікаря.
Єдине, що хотів сказати, що вже у нас є певна кількість лікарів, які набрали свій ліміт декларацій, тобто тисяча вісімсот осіб, і в таких випадках лікарі можуть відмовити. Якщо ви хочете обрати цього лікаря, і в нього вже об'єм практики тисяча вісімсот, лікар може вам відмовити і сказати: вибачте, я вже набрав необхідну кількість людей. Це тільки в цьому випадку вам можуть відмовити. Якщо ж у лікаря не набрана кількість людей, то він не має права вам відмовити, ви обов'язково має вас задекларувати.
Завчасно перевірити, чи має лікар можливість укласти з вами угоду-декларацію, чи вже набрав максимальну кількість пацієнтів, можна на сайті МОЗ або ж в реєстратурі поліклініки. На даний час понад вісімдесят відсотків коростенців підписали декларацію, і ці показники одні з найвищих в Україні. Як зазначають лікарі-терапевти, робота у нових умовах спростила життя і лікарю, і пацієнту.
Ну, е, зараз е, у нас якраз іде момент такої ос- освоєння цієї програми. Е, У нас є, використовується МІС, тобто е, електронна система MedStar. Ми тільки почали з нею працювати. Тобто ми ще також зараз в стадії освоєння, навчання. І взагалі е, на майбутнє, тобто десь колись уже з з першого травня ми так плануємо, вже повністю перейдемо працювати з новою системою. І е, передбачає, що черг не має бути до лікаря під кабінетом. Пацієнт може записатися е, до, паці... до лікаря трьома способами. Е, перший – це для молоді дуже зручний спосіб через е, додаток е, MedCard двадцять чотири. Е, Тут пацієнт собі заводить свою електронну карточку, вносить свої основні дані, е, свій номер телефону, відповідно, і е, сам запишеться до лікаря на зручний час на два тижні вперед. Е, Другий спосіб – це е, для тих, хто не має м, таких телефонів або не розуміє, е, через реєстратуру, е, або прийшовши самостійно, або зробивши дзвінок. Реєстратор так само внесе всі необхідні дані, прізвище, ім'я по батькові, і е, також запише на прийом на годину конкретно, на два тижні вперед на будь-який час. І третій спосіб, е, коли лікар сам може записати пацієнта. Наприклад, він, е, перебуває на лікарняному у мене, і е, я сама е, назначаю день, коли прийде, і на яку годину краще пацієнту буде підійти.
Крім того, серед плюсів – введення електронної медичної картки пацієнта, яка вже точно не загубиться, є й можливість отримати рецептурні ліки.
Зараз ми вже ось з першого квітня переходимо на електронні рецепти. В перспективі планується електронний лікарняний листок. Тобто отакий документообіг, і це можливо буде робити тільки з тими пацієнтами, які мають декларації, яких дані внесені в електронну систему охорони здоров'я України. Якщо цього не зробити, то просто такі пацієнти випадають і вони не можуть за цими сервісами користуватися. Тобто їм і рецепта не може воно виписати, ні лікарняного листка, ні доки, ніякої довідки. Тобто, в зв'язку з тим, що йде, планується повністю автоматизований цей електронний документообіг в Україні, То це буде проблема для людей, які не вкладуть ці декларації.
В перспективі навіть лікарняні будуть електронні. А з середини дві тисячі дев'ятнадцятого року стартує реформа вторинної ланки, тобто і консультації вузьких спеціалістів пацієнти будуть отримувати після укладання договорів. Та досконало про схему взаємодії медиків вторинної ланки та пацієнтів широкий загал дізнається дещо пізніше.